Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо вивчати веселу танцювальну пісеньку, яка називається «Ми вірні друзі». Музику до неї написав відомий сучасний композитор Микола Опанасович Балема, а вірші Ростислав Балема. Микола Опанасович дуже любить дітей, саме тому присвятив цілу збірку для них під назвою «Ми будуємо Україну», у якій вміщено ряд творів про любов до України, наші звичаї, історію та погляд у майбутнє. З одним із таких творів ми сьогодні познайомимося. У ньому розповідається про життя вірних товаришів, які люблять разом веселитися, танцювати, гарно проводити свій час та жити у злагоді і мирі. Ця пісенька виховує у нас справжні почуття дружби, колективізму, відповідальності, справедливості і вказує на те, що у спільній діяльності можна досягти високих результатів. Головне при цьому мирно вирішувати усі конфліктні ситуації. Послухайте її, будь ласка, у моєму виконанні.
Ми і в лісі, і на лузі завжди будем вірні друзі, будем весело дружити, в злагоді і мирі жити. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да. Гей, ви звірі, гей, ви птиці, нумо з нами веселиться, швидше станемо у коло, хай пісні летять навколо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да. Хай узнають всі на світі, і дорослі, всі, і діти, хмарка в небі, квітка в лузі, ми з тобою вірні друзі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да. Гей, ви звірі, гей, ви птиці, нумо з нами веселиться, швидше станемо у коло, хай пісні летять навколо.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да.
Розучуємо партію сопрано.
Ми і в лісі, і у лузі завжди будем вірні друзі, будем весело дружити, в злагоді й мирі жити. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да. Гей, ви звірі, гей, ви птиці, нумо з нами веселиться, швидше станемо у коло, а пісні летять навколо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да.
Розучуємо партію альта.
Ми і в лісі, і у лузі завжди будем вірні друзі, будем весело дружити, в злагоді й мирі жити. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да, ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да. Гей, ви звірі, гей, ви птиці, нумо з нами веселиться, швидше станемо у коло, хай пісні летять навколо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да, ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-да-па-па-па-да.